Галина Гордасевич. Кажуть, що ми ображені. Кажуть, що ми ображені, кажуть, що ми зневірені, почуття на терезах важимо, розмовляємо словами сірими, що забули слова червоні, комунізм, світова революція, не обпалюють полум'ям скроні наші мрії убогі та куці. Юнаки запустили бороди, а дівчата в штани залізли. Що ж, давайте рахунки зводити, комуністи наші залізні. Ви, що слухали в жовтні «Аврору», що горіли чуттями святими, так повірили легко і скоро в підлу зраду своїх побратимів? Розтрощили царську корону, викидали ікони з порога, а самі, без церков і трону, у шинелі воздвигнули Бога. А кулі усі смертельні, чи з Руру вони, чи з Уралу, і не Сталін сам, і не Берія, ви своїх побратимів стріляли. І щоб це не вернулось знову, щоб так не спіткнутись, як ви, ми нікому не віримо на слово. Ми не віримо в правду Москви. Переможного миру вам!